Обов'язково Сергій Каплін зараз спілкується з журналістами. Давайте послухаємо.
Міністрів, і Яценюк залишився. Це треба видаляти як ракову пухлину. І тому ми цим сьогодні займемося – хірургією. В політиці українській прийшов час, етап справжньої реальної хірургії. І видалити ми повинні Яценюка з своєї посади. Ми проводимо там таку своєрідну акцію, виставку кролів. Тим ми хочемо підкреслити, що місце кролям не в Кабміні, а у клітках. Після відставки Яценюка ми не зупиняємося. Ми доведемо до кінця всі справи, пов'язані з звинуваченням Гордієнка у корупції Яценюка. Дві тисячі проваджень сьогодні є в Генеральній прокуратурі. Звинувачення на суму майже вісім чи дев'ять вже мільярдів гривень, які були вкрадені за два роки Яценюком. І ми будемо добиватися, щоб Яценюк сидів у в'язниці. Нікого у відпустку, на пенсію, на відпочинок ми не відправимо без повернення вкрадених мільярдів і без нашій столиці. По найдорожчим курортам світу, і в них прекрасне життя. Разом з тим мільйони українців ледве животіють, зарплата дві тисячі, пенсія одна тисяча, так далі українці жити не можуть. Має бути за кожну дію чи бездіяльність покарання. І ми цього будемо добиватися. Треба, це мій Майдан, після відставки Яценюка переїде під Генеральну прокуратуру, треба під НАБУ і буде стояти, доки Яценюк не сидітиме у в'язниці. І доки не сидітиме у в'язниці Аваков, Петренко, все його ганебне оточення, яке повинно відповісти перед законом. Друге, <clears throat> сьогодні у парламенті в разі його відставки, а вчора е, блок Петра Порошенка продемонстрував єдність, дивну єдність, і це була і позиція президента, це була позиція голови Верховної Ради, єдність у необхідності відставки Яценюка. От в разі його відставки сьогодні буде формуватися новий уряд. Ми разом з моїм колегою Олександром Сугоняко будемо добиватися, щоб такий уряд був виключно технократичний. Там нема чого робити народним депутатам, які всідаються в крісло прем'єра або віце-прем'єра і вже починають свою передвиборчу кампанію. Там треба закочувати вище лікті в рукава і важко, серйозно працювати. Має бути чіткий план порятунку країни, покроковий, і вони повинні кожної п'ятниці не відгавкуватися від депутатів, а звітувати про свою конкретну роботу, про те, як цей план виконується, чітко по графіку. Якщо є якийсь збій, сюди мають запрошуватися люди, сюди мають приходити профспілки, вони мають єднатися з здоровою частиною парламенту і переобирати новий парламент. Точніше, переобирати новий уряд. У разі, якщо не здатні з вулицею об'єднатися народні депутати, якщо вони віддалилися від народу, якщо вони відчувають себе вже на небесах, парламент має розпускатися, буде обиратись новий парламент. І нехай ні президент, ні майбутній прем'єр не бояться нового парламенту. У нас мудрий народ, і він обере продемократичну більшість, яка зможе країну витягти з кризи. Все.